Ви пробули на території Польщі більше п'яти років і десь чули про карту резидента. Які ж треба вимоги виконувати, щоб його отримати? Перше, що він надає? Перше за все, це ви на п'ять років маєте карту, потім ви тільки змінюєте, не як карта побиту, ви подаєте заново всі документи, а просто ви міняєте пластик. Це перше. Друге, ви можете працювати на території іншої країни до дев'яноста днів. Третє, можливість подання на громадянство після, на даний момент часу, після трьох років отримання резидента. Але що ж потрібно виконувати? Перше, це обов'язково знання мови. Пам'ятаємо, що до літа ми можемо подаватися на основі, якщо у нас є школа поліцейна. Після літа не зможемо. Або якщо у нас бе один є, підтвердження знання мови, тоді це є підтвердження мови. Ще обов'язково, щоб три роки ви легально працювали і п'ять років перебували в Польщі. Пам'ятаємо, що студенти рахуються по-іншому. Якщо ви були рік, то ваш рік зменшується на два. Якщо вам потрібна допомога в резиденті, звертайтеся.